Вона називається «За поворотом», а люди просто, пенсіонери, чекають тут пенсійний автобус цей льготний, і щоб не стояти у грязюці, потихеньку виносили коврики, при цьому підкладають свіженькі.
Місцева мешканка Ірина описує зупинку громадського транспорту в мікрорайоні Сади-2. Каже, полтавці самотужки облаштували її. На землю постелили кілька старих килимів, аби не стояти в бруді, поки чекають автобус.
Ну, така ось вона, не накриття, нічого, ще й грязюка в дощ.
Полтавка Ірина додає, це офіційна зупинка, тож транспорт тут дійсно зупиняється.
Зупиняються і маршрутки, ті, що йдуть з Соцевума, і оцей же ж кільцевий малий автобус. І тут зупинка якби офіційна, вона не то, що там, ну, хто, якщо ніхто не виходить, то не виходить.
Анатолій Григорович, який мешкає поруч, розповідає, серед полтавців цю зупинку вже жартома називають «Ковровою». Та додає, таку назву вона отримала не випадково.
Люди викидають старі коври і виходять з того, із маршрутки, із автобуса і вступають у грязь. Ну, а так постелили три ковра, і називається остановка Коврова. І сідаєш теж, ноги витер і сідаєш в маршрутку, не наносиш бруду.
А ті, хто бачить цю зупинку вперше, як от полтавець Владислав, не приховують здивування.
<laughs> Я перший раз сюди приїхав, для мене в шоці бачити, що тут коври замість зупинки. Ну, це <laughs> неочікувано якось, але свій підхід, так скажемо, людей якихось був. Краще би зупинку нормально зробили би. Тут краще покриття, тому що зараз у нас погода незрозуміло яка.
Коли зупинку приведуть до ладу і люди чекатимуть на автобуси у комфортніших, ніж килими, умовах, із цим питанням ми звернулись до міського управління житлово-комунального господарства. Там пояснили, зупинки громадського транспорту не на їхньому балансі, а у відданні управління капітального будівництва. В свою чергу в управлінні капітального будівництва зазначили, на їхньому балансі не перебуває жодного об'єкта. Вони займаються лише ремонтами, а оновлення саме цієї зупинки поки що в планах немає.
Щодо того ремонту, який буде проводити управління капітального будівництва, то в плані цієї зупинки немає. Нам її не передавали щодо ремонту.
А поки в управліннях з'ясовують, на чиєму балансі зупинка по вулиці Джохара Дудаєва в мікрорайоні Сади-2, місцеві самі дбають про зручність, підстеляють старі килими, аби пасажирам було чистіше і безпечніше.